Е, Сталася така ситуація, як незаконно в Сихівському е, суді посадили Олексюка Михайла Ярославовича. Ось уже протягом другого року він незаконно сидить. Суддя винесла рішення, хоч не дивлячись на те, що свідки пок- е, розказували, що він не є причетним до цієї справи. Крім цього, є, де, е, є осіб з п'ять, які бачили і були в цей вечір з паном Олексюком. Але де- е, суд не взяв до уваги всіх е, свідчень, свідчень е, потерпіл, е, свідчень е, осіб, які давали покази про те, що вони були з Олексюком, не взяли до уваги е, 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 того, що є на камері, е, там що зо- зовсім інша особа е, скоїла цей злочин, і невідомо, чи взагалі такий злочин був.
Що зовсім друга особа.
У нас в державі все дуже складно і е, м, ось до сьогоднішнього дня пан Олексюк незаконно, як і всі інші чотири тисячі осіб, перебуває в суді. Ми добиваємося того, що пан Олексюк е, вже е, був відпущений і зві- і знято з нього кримінальну відповідальність, тому ця справа зараз перебуває в Верховному суді. Але не дивлячись на те, що вона перебуває в Верховному суді, вона і там зат- е, з- розгляд її затягується.
Азовом. Працівники Сихівського райвідділу в десятому році заволоділи моїм майном. Коли я почала писати скарги, звертатися е, до генерала на прийом до Щура, почалися мені погрози. Пройшов відповідний час. четвертого березня тринадцятого року зранку до мене в квартиру Сихівський райвідділ Процик Богдан, з яким я раніше мала конфлікт, вірвався до мене з працівниками Сихівського ер ве в квартиру, почав проводити обшук без жодних, без жодних санкцій, не маючи на то жодних документів. Коли я сказала, що я покличу сусідів або подзвоню до адвоката, він мене взяв за волосся, наніс мене удари головою об стінку і після чого почався проводити обшук. Коли закінчився обшук, мені сказали підписати протокол обшуку. Я не пого... Спочатку я не погодилася, тому що в них не було постанови на обшук. Через декілька хвилин інший працівник Сихівського райвідділу поїхав відносно десь двадцять-тридцять хвилин, не було його, привіз протокол обшуку, я подивилася, що дійсно був ордер на обшук е- суддєю Мичкою. Після чого я підписала протокол обшуку. Завершився обшук, вони запитали, де ваш чоловік? Я сказала, що чоловік мій на роботі, має підійти. Тоді вони всі опустилися на низ, чекати мого чоловіка. Коли мій чоловік повертався з роботи, Олексяк Михайло, вони його почали жорстоко бити, збивати при свідках, кинули його до асфальту, запхали йому газовий пістолет в кишеню. Бачило чоловік десять-п'ятнадцять, це, це бачило, як відбувалося. Погрузили його в машину, забрали його в райвідділ. Коли я приїхала з адвокатом в райвідділ, сказали, що такого затриманого в них немає. Ми нагло піднялися в слідче відділення, де добивали мого чоловіка в райвідділі. Всі побої зафіксовані документально, тобто побої реально є.
Після чого е, йому інкримінують е, три е, злочини, яких він дійсності не вчиняв. По тих злочинах є свідки, очевидці, що він перебував в зовсім іншому місці під час того злочину. От, і е, передали справу до суду. Зараз е, суддя Волоско незаконно, неправомірно, необґрунтовано винесла е, рішення вирок суду позбавлення волі дев'ять років. Людині невинній, яка не вчиняла цього злочина, не взявши до уваги ні свідків, ні відеозйомку, яка є у справі, що це не, взагалі не мій чоловік. Е, Потерпілі також путаються у свідченнях, описують зовсім другу людину, але судять мого чоловіка. Після чого ми подаємо на апеляцію. Апеляційний суд не розбирає терміні десять хвилин, виносить ухвалу, залишає вирок без змін. Зараз справа знаходиться в касаційному суді. Ми просимо одного, щоб е, суд був справедливим, об'єктивним, щоб взяли всі докази невинності мого чоловіка, а сихівських працівників притягнули до відповідальності, тому що через гарячу урядову лінію я відкрила кримінальне провадження щодо дій працівників з слідчим прокуратури Крупським, який він дійсно поміг, посприяв цьому. А слідчий Стебеляк, коли передали в обласну прокуратуру, закрив провадження, закрив провадження без підстав, не допитавши свідків по тій справі, не допрацювавши всю справу, серед, е, як то кажуть, серед дороги взяв, закрив ту справу. Зараз ми, оскар... ми оскаржували в суді, бо тому що пройшли термін, ми оскаржували в суді в Галицького району. Суддя, е, суддя теж залишив без задоволення. Без задоволення. Ми пишемо зараз скарги, щоб відкрити кримінальне провадження, і ми просимо, щоб відкрити кримінальне провадження і щоб прокуратура допрацювала, до кінця довела ту справу, тому що ні мене, ні адвоката навіть не були не повідомили, що справа вже закрита в прокуратурі щодо дій працівників. От, е, скарга була написана одна в Генеральну прокуратуру, де відповідь прийшла, одна відписка, формальність. Три скарги, три скарги в Генпрокуратуру, і Генпрокуратура до уваги не бере бездіяльність, карність і так далі. Прокуратура скриває, скриває злочин сихівських працівників райвідділу. Цей Процик був на посаді заступником начальника розшуку. Він сам мене... Зараз Сихівського, я не пам'ятаю, вони помінялися. тринадцятий рік, в тринадцятому році, так. Це був, що йому інкримінують Березня тринадцятого року ця подія все сталася. А вони мені просто помстилися, тому що я з ними мала раніше конфлікт, я їх притягувала до відповідальності і так далі. Після чого, коли мого чоловіка в березні арештували, я півроку я жила по підвалах, мене, я дзвонила на гарячу лінію, які помогли мені посприяти, мене виловлювали, мене вивозили до ліса. Це був жах, я пережила такий жах з березня. Три місяці я такий жах пережила, що не, не раджу ні одному. Розумієте? І далі дзвінки. У мене є двоє дітей, так, звичайно, у мене є двоє дітей. Тобто і далі вони сказали, якщо я кудись буду дьоргатися, що це, вчора я підійшла до нашого дільничого запитати, бо, бо, ні, що, чи є у нас новий прокурор. А він казав до мене, ти не боїшся, що тебе заб'ють?